Інформаційна година.
Вітаємо! З вами Активна громада Богуслава та Анастасія Ращенко з черговою інформаційною годиною. Цього разу ми будемо говорити про прийняття законопроєкту про службу в органах місцевого самоврядування. Про що це, які були передумови, що нового тепер очікується в роботі органів місцевого самоврядування, на кого загалом поширюється цей законопроєкт, як впливає на формування заробітних плат і премій та що про нього думають наші міжнародні партнери. Також будемо розкривати аспект поєднання статусу депутатів місцевої ради та керівників виконавчих органів ради і будемо говорити про особливості роботи органів місцевого самоврядування в умовах повномасштабної війни. Розібратися в цій темі нам будуть допомагати наші гості. Сьогодні це засновник та голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко, а також експертка з питань реформування Кабінету міністрів України та центральних органів виконавчої влади Вікторія Дерець. Доброго дня!
Власне, на це питання я відповім. У 2016 році набув чинності прийнятий в 2015 році закон про державну службу в новій редакції. І, власне, тоді зразу ж, ще в процесі підготовки цього закону була дискусія, чи не треба нам взагалі перейти до єдиного закону, який буде регулювати всю публічну службу разом відповідно до однакових принципів і засад. До одного закону не було ухвалено рішення переходити, але всі погодилися з тим, що в зв'язку з прийняттям нового закону про державну службу нам треба паралельно напрацювати і ухвалити закон про службу в органах місцевого самоврядування, тому що попередня його редакція так само досить застаріла і піддавалася критиці. От фактично звідси навіть ці законопроекти в той час готувалися паралельно. І просто коли закон про державну службу був прийнятий, то з законом про службу в органах місцевого самоврядування вийшла затримка з, я б сказав так, різних політичних таких моментів, комусь там щось не подобалося. І тому фактично, я вже не знаю, може тут Вікторія мене поправить, ми фактично десь погодилися тепер на якійсь четвертій, приблизно плюс-мінус один редакції цього законопроекту, якщо починати рахувати з 16-го року. Щось.
Я можу доповнити, що робота почалася, цей законопроект, з яким ми працювали, в 2021 році, ще десь весна-літо, десь так було. Потім До початку війни вже була напрацьована перша редакція, ми її вже обговорювали в громадському середовищі. Почалася війна, ця робота зупинилася, і в минулому році влітку ми повернулися до цієї роботи, обговорювали, круглий стіл був проведений Комітетом Верховної Ради, ми обговорювали цей законопроект. І далі Центр політико-правових реформ був представлений в робочій групі по підготовці законопроекту вже до другого читання.
Так, це вже оцей завершальний етап з цим проектом.
Так.
А з 16 до 19 року його ж навіть ухвалювали, здається, потім було вето президента.
Законопроект 1223 був внесений. І ми тоді ставили питання про наявність двох законопроєктів з однаковим текстом, і цей законопроект був підтриманий. Так, ми підтримували його редакцію, і багато норм потрапили з того законопроекту в цей.
Тобто він такий перехідний трішки був, з того частина перейшла сюди і вже його врешті ухвалили.
Так.
Його прийняли, він зараз на підпис переданий президенту, але станом ще на вчора не був підписаний.
Угу. А якщо говорити про такі практичні аспекти, що саме і для кого зміниться? Тобто, якщо ми говоримо про роботу органів місцевого самоврядування, що саме зміниться для кого? Тобто це стосується депутатів, чи це стосується чиновників, яких аспектів роботи?
Ну, тут, Вікторія, розкажи основні новели цього законопроекту.
Ну, я можу відмітити, що законопроект досить відрізняється від того законопроекту, від того закону, яким регулюється наразі служба в органах місцевого самоврядування, і він орієнтований на те, що служба в органах місцевого самоврядування – це підвид чи вид публічної служби. І наголос на це навіть в преамбулі закону є про те, що це публічна, професійна служба, політично неупереджена служба, які відмінності від того закону, який зараз, і цього законопроекту. Чітко виділяється два види служби. Фактично це службовці місцевого самоврядування і виборні посадові особи. Вводиться така посада, як керівник служби. Навіть це не посада, а покладаються обов'язки по управлінню службою в органах місцевого самоврядування і буде здійснювати керівник служби. Далі чітко регулюється порядок вступу, проходження служби, припинення служби саме для службовців місцевого самоврядування. Окремим розділом регулюється діяльність виборних посадових осіб.
через виключення тих статей, які не поширюються на виборних посадових осіб. Регулюється діяльність патронатної служби в місцевому самоврядуванні. Також визначені посади, які є в місцевому самоврядуванні. Регулюється чітко дисциплінарна відповідальність, чого у чинному законі немає. Окремо хочу відмітити, що закріплений принцип самостійності управління службою в органах місцевого самоврядування і невтручання органів державної влади у цю діяльність. Це також відрізняє від чинного закону. Прописані чітко підхід до оплати праці і службовців місцевого самоврядування, і виборних посадових осіб. Ну, наче основне назвала.
Тобто ми можемо сказати, що там просто якісь є чіткості стосовно окремих аспектів, тобто вже більш чітко, ніж є в чинному законі.
Ну, не тільки чіткість, тут дуже багато принципових змін. <clears throat> Якщо в попередньому законі <clears throat> у нас ще не був розпрацьований весь термінологічний апарат, не було чіткої ясності, хто є хто, і все мішалося в одну купу, називалося там служба місцевого самоврядування. То тепер ключова новела – це чітке розмежування. Є виборні посади і є службовці місцевого самоврядування. Тобто виборні посади – це депутати, мається на увазі, це ті, хто займає посади. Не всі депутати займають посади. Вони на громадських засадах, більшість депутатів місцевих рад виконують свої функції депутата. А от ті, що займають, голови, там, секретарі, ще там ряд посадових осіб є, вони тепер легітимізовані як, власне, виборні посади в місцевому самоврядуванні. Цього не було раніше. Ну і багато з того, що назвала Вікторія, так само раніше просто не було. Та ж дисциплінарна відповідальність не була врегульована і багато інших.
А якщо ми говоримо про відповідальність дисциплінарну, що ми маємо на увазі?
Ну, ми маємо на увазі дисциплінарну відповідальність. Ну, це вид юридичної відповідальності. Ну, є кримінальна, є адміністративна, є дисциплінарна відповідальність.
І законопроект закріплює види правопорушень і види стягнень, які можуть застосовуватися за ці правопорушення.
То хотіла б трошки.
Чітко розписано, за яке правопорушення, яке стягнення закріплено. Також процедура притягнення до дисциплінарної відповідальності визначена, що відкриває провадження керівник служби. Далі, якщо можна застосувати тільки зауваження, то на цьому закінчується, якщо ні, то передається на дисциплінарну комісію, якої також є особливості формування і діяльності щодо службовців місцевого самоврядування першої, другої категорії, третьої, другої категорії і окремо першої категорії. Щодо складу цієї дисциплінарної комісії, як формується дисциплінарна справа, які наслідки матиме для службовця застосування до нього цих стягнень. Цього в чинному законі немає, і практика показала, що ці питання мають бути врегульовані на законодавчому рівні, тому обрали такий підхід – прописати процедуру і види правопорушень, і види стягнень.
Дякую. Важливо було розмежувати для мене. А що про цей законопроект думають міжнародні партнери? Тобто вони підтримують його? Чи це, можливо, було серед вимог їхньої підтримки фінансової України, чи ні?
Загалом цей законопроект схвально оцінюється більшістю і внутрішніх, і зовнішніх експертів, і тому, відповідно, там іноземні партнери так само, ну, там Рада Європи, наприклад, обговорювала, звертала на нього увагу, вони позитивно його оцінюють. В останній період при підготовці до другого читання фактично дискусія була лише щодо положень в цьому законі, які регулюють зарплати службовців місцевого самоврядування. І тут був такий спектр цілий думок. Хтось казав, що не треба в законі взагалі регулювати ні нижню межу, ні верхню межу. Місцеве самоврядування повинно мати абсолютно автономне право, як хотіти, так і виплачувати. Інші казали, ні, такої повної свободи не можна, ми ще до цього не доросли, в нас будуть зловживання на цьому ґрунті. Хтось сказав, що треба встановити верхню межу тільки, а не встановлювати нижньої, а інші казали навпаки, давайте встановимо нижню межу, щоб мінімізувати корупцію і так далі, але не встановлювати верхню межу. Тут виборці, самі мешканці громад повинні реагувати, коли орган місцевого самоврядування зловживає і ставить собі за високу зарплату. Ну і, власне, в результаті цієї дискусії, Вікторія, скажи точніше, як там в законі визначили в остаточній редакції.
Окремо регулюється питання заробітної плати службовців органів місцевого самоврядування і окремо регулюється питання заробітної плати виборних посадових осіб. І для першого виду, і для другого виду служби зарплата складається фактично із трьох складових. Це основна заробітна плата, додаткова заробітна плата і інші виплати, інші грошові виплати. Значить, основна заробітна плата – це посадовий оклад, і вона визначена для службовців місцевого самоврядування Вона визначена як і мінімум визначений, і максимум визначений. Але це тільки посадовий оклад, і мінімум і максимум. По виборним посадовим особам, то також визначений і мінімум, і максимум посадового окладу, як він розраховується, виходячи з чого розраховується. Щодо додаткової заробітної плати, то по службовцях місцевого самоврядування це надбавка за вислугу років, надбавка за ранг і це премії. Щодо надбавки за вислугу років, то встановлюється 3% надбавки за кожен рік роботи, але не більше 50% окладу. Щодо доплати за ранг, то доплата за ранг буде орієнтуватися на підходи в державній службі щодо виплати за ранги. Щодо премій, то встановлюється премія за результати щорічного оцінювання. Якщо службовець отримав відмінну оцінку за результатами оцінювання, то він отримає ще таку премію. І якщо декілька було таких осіб, то буде однаковий відсоток від посадового окладу для них. Також щомісячна премія та щоквартальна премія, місячна і квартальна премія. То місячна премія встановлюється за фактично, квартальна за фактично відпрацьований час і визначається вже керівником служби від внеску службовця місцевого самоврядування у результат діяльності органу місцевого самоврядування. Ну і мінімальний посадовий оклад відштовхується від мінімального посадового окладу для посад службовців, які займають посади, віднесені до третьої категорії. І це не може бути менше, ніж заробітна плата, визначена на мінімальна заробітна плата, визначена на 1 січня календарного року. А щодо виборних посадових осіб, то також їх складається основна зарплата складається із основної, це посадової оклади, визначений мінімум і максимум. Додаткова – це надбавка за вислугу років і премія, так як на них не поширюються норми закону про ранги, то і надбавки за ранг їм не передбачено. І так як на них не поширюється норма про оцінювання їхньої діяльності, то і що не буде в них і премії за результатами такого оцінювання. А місячна і квартальна премія для них зберігається. Щодо цього були дискусії, оскільки тут максимуму не визначено, і це буде встановлювати Рада. Це питання буде регулювати своїми рішеннями.
Також передбачені інші виплати, це і для службовців місцевого самоврядування, і для виборних посадових осіб. Це може бути допомога до щорічної відпустки і допомоги на вирішення соціально-побутових питань і інші питання. Також була дискусія, чи потрібно виборним посадовим особам передбачати премії, чи потрібно їм передбачати ці допомоги, чи для них варто визначити підхід, що їхня заробітна плата складається із посадового окладу, і визначити розмір такого посадового окладу. Але все ж таки в тій редакції, з якою ми працювали, то обрали підхід, який передбачає і основну, і додаткову, і інші виплати, також і для виборних посадових осіб.
Фактично, ми відповіли на ще одне питання, пов'язане з оплатою. От, але повертаючись до вашого основного питання щодо там європейської інтеграції і так далі, то це не було питання в переліку конкретних вимог, але це одне з питань в загальному руслі реформування, яке ми повинні вирішувати, звичайно.
Угу. У мене тепер просто ще питання, я послухала про оцінювання роботи, а хто його проводить і чи є ці норми в чинному законі?
Ну, в чинному законі йдеться про атестацію, а в новому вже це оцінювання, і за результатами оцінювання буде або відмінна оцінка, або позитивна оцінка, або негативна оцінка, і вже залежно від отриманої оцінки це буде впливати і на можливість просування по службі, і на надбавки, премії. Буде проводитися щорічно.
А хто це контролює і регулює?
Це новела закону про державну службу. В законі про державну службу в 2015 році було введено вперше оце от оцінювання державних службовців. За це відповідає керівник служби, власне. Тобто, ну там на нижчих посадах керівник структурного підрозділу, на вищих посадах сам керівник служби оцінює. Ну і тут, очевидно, так само керівник служби в органі місцевого самоврядування буде затверджувати цю оцінку.
Угу. І ще коли ми говоримо про заробітні плати виборних посадових осіб, ми маємо на увазі тих, які там обіймають якісь посади, правильно, в органах влади? Тобто депутати продовжують працювати.
Ну так, ті, хто на громадських засадах, вони не отримують зарплати ніякої.
Угу. Угу. Так, з цим розібралися. В принципі, якщо в нас є ще трішечки часу, ми можемо так загалом розкрити аспекти зміни в роботі місцевих рад під час війни, якісь, можливо, основні основоположні моменти.
Ой, ну про це вже рік, рік говоримо, я вже збився з рахунку, скільки я коментарів на цю тему давав. Мені здається, що це вже всім надоїло абсолютно.
Я думаю, що там буде цікаво насправді.
Значить, Ну, по-перше, в період військової агресії проти нашої країни територія України, відповідно, перебуває в різних ситуаціях. Є окуповані території України, де ніякої діяльності органи місцевого самоврядування не мають можливості проводити. Є території, які зазнали тимчасової, там, короткострокової окупації чи на території яких проходили бойові дії. Відповідно, в той період там так само нічого не проходило. Після того діяльність відновлюється, якщо є кворум, наприклад, в раді, є голова, який був вибраний і так далі. Якщо виникають якісь проблеми з функціонуванням органів місцевого самоврядування в першу чергу в цих звільнених деокупованих територіях, то, як правило, в нас призначають військову цивільну адміністрацію, і інколи це абсолютно виправдано, інколи, на мій погляд, це роблять даремно, тому що насправді треба було б давати можливість органам місцевого самоврядування відновлювати свою діяльність і працювати. На більшій території, частині території України, власне, де не було окупації чи бойових дій, органи місцевого самоврядування продовжували працювати весь період воєнного стану. І тут єдина, яка зміна відбулася, що в липні, здається, минулого року були внесені зміни в закон, які дозволяли, чи навіть раніше, які дозволяли в ситуаціях, коли обласна, районна чи навіть міська, сільська, селищна рада не збираються для прийняття рішення через там відсутність кворуму, ще якісь причини, тоді відповідний голова чи відповідна військова адміністрація, якщо йдеться про районний, обласний рівень, отримали право вирішувати ряд питань, власне, самостійно, без ради. В першу чергу йшлося про питання фінансування невідкладних безпекових заходів, заходів, пов'язаних з обороноздатністю і так далі. Тобто можна сказати, що ради зберегли можливість продовжувати свою діяльність, але в законодавстві появились норми на випадок, якщо рада не працює, рада може бути взагалі відсутня, дуже багато депутатів місцевих рад виїхали за кордон і в деяких радах не було кворуму довший період, то тоді невідкладні питання вирішуються за рішенням сільського, селищного, міського голови або відповідної військової адміністрації районного, обласного рівня.
А якщо дивитись загалом уже за рік, фактично, навіть більше часу, чи адаптувалися загалом місцеві ради до такого режиму роботи? У нас просто в Богуславі десь півроку, напевно, взагалі сесії не відбувалося. От просто, ну там якісь засідання виконкомів і все, а сесії не було, ну і аргументували, бо війна. Зараз уже трошки краще з тим. А як загалом, якщо по Україні дивитись?
Ну, я не маю статистики, це треба було б питати, наприклад, в Асоціації органів місцевого самоврядування, можливо, вони мають більш таку повну картину. Я думаю, що тут в значній мірі, крім тих факторів, які я назвав спочатку, бо є території, де були бойові дії, є території, де не були бойові дії, звичайно, там різна ситуація. А якщо порівнювати в межах, наприклад, території, де не було бойових дій, то дуже багато залежало від суб'єктивних факторів. Тобто в одних ситуаціях депутати хотіли працювати, і вони мали для цього можливості і працювали. А в інших вони вважали, що це не на часі, що можна присвятити час чомусь важливішому, і не займалися цією роботою. І зрештою ніхто на них великої там управи не шукав, а питання просто вирішувалися без них. От так можна пояснити.
Угу. Були інші важелі. Що ж, я зрозуміла, насправді це там така глобальніша, думаю, можливо, наступного разу вдасться поспілкуватися. Я вам дуже дякую, що долучилися, що пояснили по законопроекту, тепер зрозуміліше набагато. Дуже дякую вам. На все добре.
Щасливо!
Дякую, до побачення.
Нагадаю, цього разу інформаційна година від активної громади Богуслава була про прийняття законопроєкту про службу в органах місцевого самоврядування. Почуємось.
Інформаційна година.